Господь з тобою до небес. Долиною плачу іду. Мені так тяжко, Боже милий, навколо бачу горе і біду, о мій Господь, де взяти сили? Здавалося б, учора ще раділа, усе терпіла, з посмішкою йшла. Любов Господня в серці так горіла, і я її, мов самоцвіт той берегла. А нині що? Полишена людьми, бреду і не знаю, як молитись, навколо мене стиснулось кільце пітьми. Так хочу на Голгофу подивитись, але мені вже й там немає місця. Там, де колись знайшла прощення, уже пожовкло моє листя, Господь розбійнику дарує відкуплення. Ісус мене вже спас. Я прийняла Його, але я зараз хочу радість цю відчути, коли підняв з колін, до серця пригорнув свого. Мені ні за що в світі цього не забути. Чому ж сьогодні радість ця пропала? У серці ворухнувся страх. О мій Господь, невже я низько так упала, що ти мене покинув у сльозах? Хай світ померкне, небо ворухнеться, з тобою я, дитино, назавжди. Моя нога ніколи не спіткнеться, прийде на допомогу, лиш завжди. Як можу я, дитя, тебе забути? Поглянь на руки ці пробиті, твоє ім'я записаним там має бути, твої всі болі на мені прибиті. Я знаю, як полишеним у світі бути, Петро відрікся, учні розбрелись, і хрест все нижче, нижче до землі став гнути. Тоді не тільки потом, кров'ю, сльозами очі залились. Я знаю, бо й отець мене покинув у ту страшну хвилину на хресті, щоб нині ти не йшла у цій долині, щоб над тобою тривоги вітер не свистів. І знаючи це все, кажу тобі, дитино, я не покину, не полишу я тебе. Спитай, чи ти, Ісус, зі мною нині? І я скажу, з тобою до небес.